Привіт усім! Ви вже напевно знаєте, що різні предмети створювалися людиною під час різних експериментів і коли вони вигадували щось дивне. Але звідки взялися предмети побуту, наприклад, ложка та виделка? Про це ви зараз дізнаєтесь. У далекому 16 столітті про існування виделки ніхто і не підозрював. У правилах етикету для вельмож було написано: м'ясо та рибу слід їсти не п'ятьма пальцями, а лише двома. Де точно народилась виделка, невідомо. Хтось каже, що у Венеції, хтось у Франції. Відомо тільки, що виделка дуже довго залишалась недоступним і цінним предметом розкоші. Окрім рук, аристократи їли двома ножами. Як вони це робили, уявити важко. Сподіваюсь, після таких трапез вони були неушкодженими. А коли з'явилась виделка, то її довго не сприймали і вважали просто ще однією модною фішкою. Про виделку та те, як нею їсти, писали навіть гумористичні вірші. Тому й не дивно, що багато людей продовжували їсти руками. Певно, боялися насмішок. Світло в кінці тунелю з'явилось завдяки англійцям. Саме вони першими почали виготовляти виделки з доступного і дешевого матеріалу. І згодом цей предмет розкоші став предметом побуту. До речі, серед усіх столових предметів виделка наймолодша. Чомусь довго її не сприймало суспільство. А найстарша та найперша людська знахідка – це ложка. Якщо життя без виделки ще можна якось уявити, як обійтись без ложки, я, чесно кажучи, не знаю. Що наші предки робили ложки з м. Коли народилась ложка, невідомо. Відомо тільки те, що наші предки робили ложки з морських мушель, горіхових шкарлуп та дерева. У 988 році у Київській Русі вперше виготовили срібну ложку. Ложка була зроблена для князя Володимира. Вона мала кумедну форму, і нею було дуже незручно їсти. Та князь вважав цей столовий предмет особливим і беріг як зіницю ока. У давні часи ложок багато не було, тому їх носили у спеціальних футлярах. Наші предки навіть придумали декілька приказок, наприклад, запасливий гість із ложкою ходить або зі своєю ложкою до чужого столу. Якщо не було футляра, ложку носили за чоботом або за поясом, тобто вона мала завжди бути з господарем. Тоді цю людину вважали мудрою і запасливою. Звичайно, багаті люди та аристократи їли золотими та срібними ложками, а всі інші – дерев'яними, глиняними, а згодом і металевими.
Ложка – незмінний герой українських прикмет та народних ігор. Для прикладу, коли падає ложка, кажуть, в хату прийде голодний гість, а ще на святвечір ложки кладуть в одну посудину, щоб усі були дружніми. Не все так просто з'явилося, як нам здається. Тож бережіть свої виделки та ложки, а головне, їжте ними корисну та здорову їжу.